У продажу Dodge Jorney 2017 року на моторі 3,6 літри. Авто має безключовий доступ. Також авто в нас має 7 місць. Ззаді доволі комфортно. Також у авто непогана комплектація, а саме кожаний салон, електрорегулювання, усі чотири склопідйомники, автосвітло, повний мультируль, велика мультимедіа. В авто в нас 170 тисяч пробігу, клімат повністю заправлений. В нас є кнопка старт-стоп. Авто обслуговане та готове до нового користувача. Дивитися можна в Одесі.